Вітаю усіх! З вами знову Дмитро Бікмаєв. Сьогодні я хочу вам дати приємну суглобову гімнастику. Вона ранкова, краще її зранку робити, і робиться вона сидячи, навіть якщо ну, впадло, можна сидіти та під час роботи виконувати її. Дивіться, перед тим як ми почнемо, будь ласка, з вас вподобайка, підписка та залишіть, будь ласка, комент, які вправи ви хочете ще побачити. Давайте, ми починаємо з положення сидячи знову. Дихаємо ми тільки через носа. І ми починаємо з нашої голови. Вдих, видих, тягнули підборіддя. Руками зробили ось такий замочок. Плечі не підіймаємо. Втягнули, вдих, видих, дивимось донизу. Вдих, видих, дивимось догори. Вдих, видих, повертаємо голову вліво. Вдих, видих, нахиляємо нашу потилицю до плеча. Вдих, видих, повертаємо голову вправо. Вдих, видих, нахиляємо потилицю до іншого плеча. Вдих, видих, дивимось знизу. Вдих, видих, дивимось догори. Вдих, видих вліво. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих вправо. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих донизу. Вдих, видих догори. Вдих, видих вліво. Вдих, видих, нахил. Вдих, видих вправо. І вдих, видих, нахил. Розслабились. Ось це ми проробили шию. Зараз ми будемо пророблювати плечі. Дивіться. Ми розгортаємо наші долоні. Краще ось так, щоб вони дивилися до неба. І дивіться, ми головне, щоб великим пальцем ми тягнулись дозаду і вдих, видих, долонь до долоні. Вдих, видих, розкрили грудну клітину, тягнемось дозаду. Вдих, видих, зовнішня частина долоні до долоні, вниз. Давайте так. Великі пальці дозаду, видих, вдих, видих, великі пальці донизу. Вдих, видих, розкриваємо пальці дозаду, вдих, видих, зачиняємо, дивляться донизу. Вдих, видих, дозаду, вдих, видих, зачиняємо донизу. Вдих, видих, дозаду, Вдих, видих донизу. Вдих, видих дозаду. Вдих, видих донизу. Вдих, видих дозаду. І вдих, видих донизу. Добре. Як тільки це проробили, ми повинні працювати трохи з нахилами вперед і знову з плечима. Але ми будемо працювати з цього положення. Наші пальці дивляться один на одну, на одний. Ось так. Ми повинні зводити, але після чого вдих, ось з цього положення вдих, видих до неба, вдих, видих дозаду. Ми робимо маленький нахил з прямою спиною допереду. Якщо дивитись збоку, то ось так. Сидимо, вдих, видих, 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 вдих, видих і вдих, видих і вдих, видих. Розслабились. Як тільки проробили, ми працюємо з нашими кистями. А яким ми це будемо робити чином? Нам треба просто долоні в бік руки і дивіться, вдих, видих на себе. Вдих, розгортаємо донизу. Вдих, видих вперед. Вдих, видих на себе. Вдих, розгортаємо донизу. Вдих, розгорнули. Ми працюємо ось в такому вигляді. Вдих, видих, вдих, видих донизу, вдих, видих на себе, вдих, видих донизу, вдих, видих, повернули. Все, продовжуємо. Вдих, видих на себе. Вдих, видих, розгорнули на себе. Вдих, видих на себе. Вдих, видих на себе розгорнули. Вдих, видих, розгорнули. Вдих, видих, пальці на себе.
Вдих, видих, розгортаємо пальці донизу. Вдих, видих, пальці на себе. Вдих, видих донизу. Вдих, видих, розгорнули. Вдих, видих, повернули. Вдих, видих на себе. Вдих, видих, пальці донизу. Вдих, видих на себе. Вдих, видих донизу. Вдих, видих, розгорнули. І останній раз. Вдих, видих на себе. Вдих, видих донизу. Вдих, видих на себе. Вдих, видих донизу. Вдих, видих, розгорнули. Вдих, видих, вирівняли. Супер. Я маю надію, що ви вже відчуваєте, як у вас горять плечі. Це нормально. І дивіться, ми робимо ось так руки. І ми повинні просто утримувати навантаження, напруження в нашій долоні, тобто долонь тиснеть долонь. І починаємо просто на видих нахилятись плечем до одноіменного коліна. Тобто вдих, видих. Ліве плече до лівого коліна, вдих, видих, повернулись. Вдих, видих, праве плече до правого коліна, вдих, видих, повернулись. Ми завжди утримуємо навантаження в руки. Вдих, видих, ліве до лівого, вдих, видих, повернулись. Вдих, видих, праве до правого, вдих, видих, повернулись. Вдих, видих, ліве до лівого, вдих, видих, повернулись. Вдих, видих, праве до правого, вдих, видих, повернулись. Вдих, видих, ліве до лівого, вдих, видих, повернулись. Вдих, видих, праве до правого, вдих, видих, повернулись. Вдих, видих, ліве до лівого, вдих, видих, повернулись. Вдих, видих, праве до правого, вдих, видих, повернулись. Вдих, видих, ліве до лівого, вдих, видих, повернулись. І вдих, видих, праве до правого, вдих, видих, повернулись. Супер. Зараз ми повинні трохи проробити наш таз. Дивіться, з цього положення ми вже щось таке схоже робили. Нам треба максимально просто тримати коліна ось так у грудей. І дивіться, ми кладемо коліна на підлогу, після чого штовхаємось тазом допереду.
Сідаємо. Коліно до грудей. Знову коліно у свастику на підлогу. Штовхаємось. Сідаємо. Коліна до грудей. Зрозуміли? Добре. Коліно до грудей. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, підняття тазу. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, коліна до грудей. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, підняття тазу. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих до грудей. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, таз. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих до грудей. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, підняття. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих до грудей. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, підняття. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих до грудей. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, підняття. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих до грудей. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, підняття. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих до грудей. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, підняття. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих до грудей. І останній раз. Вдих, видих, свастика. Вдих, видих, підняття. І вдих, видих, свастика. І вдих, видих до грудей. Наступна вправа, це буде остання. Нам треба проробити просто наші стопи. Але це трохи може бути така неприємна практика. Деяким вона не подобається, не знаю чому. Дуже легко. Ми повинні сісти в маласану, якщо не виходить, ми можемо робити на носочках. Ось так. І повинні просто малювати кола нашими колінками. В ідеалі вже ж, щоб ми повертались до положення на повну стопу. Якщо немає, наприклад, сили так тримати, ми можемо ось так триматись пальцями позаду себе і робити ось такі рухи на розкриття та на закриття. Чотири рази на один бік, чотири на інший, як вчили у школі. Добре. Сідаємо. Вдих. Видих. Раз. Вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Три.
Вдих, видих, чотири. В інший бік. Вдих, видих, раз. Вдих, видих, два. Вдих, видих, три. Вдих, видих, чотири. В інший бік. Вдих, видих, раз. Вдих, видих, два. Вдих, видих, три. Вдих, видих, чотири. І в інший бік, і вдих, видих, раз. Вдих, видих, два. Вдих, видих, три. І вдих, видих, чотири. Розслабилися. Ось така коротенька суглобова гімнастика. Ми проробили усе тіло. Так, цього достатньо для того, щоб починати день. А з вас знову вподобайка, підписка та комент. Та діліться цими вправами з своїми друзями, для того, щоб вони почали хоч щось робити. І ваші суглоби скажуть дякую. До зустрічі!